Друзі, всім привіт! Слава Україні! Пропоную вам до перегляду мою частинку виступу на конференції, яка має назву «АГРОСЕЗОН 2024», яку організувала компанія Corteva. Дуже цікава конференція, обговорили дуже багато цікавих тем, цікавих питань щодо вирощування сої, вирощування соняшника, а також обговорили тему про нові рентабельні культури, на які варто переходити, і основне питання – чому? Тому по можливості підтримайте мене вподобайкою. Участь у подібних заходах я приймаю вперше, сильним аналітиком себе не вважаю, але завжди ділюся з вами актуальною інформацією і тією інформацією, якою володію саме я. До речі, хочу подякувати компанії Corteva за можливість і за запрошення. Ну а посилання на повне відео конференції я залишу в описі. Так що вам бажаю гарного перегляду. Дивимось.
І рухаємось далі з Костянтином Василенко, який у нас з Полтавщини, з Полтавської області. Як я вже говорила, да, він також у нас агроінфлюенсер. Ось це нове покоління крутих аграріїв з каналу «Син Фермера». Костя, будь ласка, вам слово, продовжіть цю тему, як в цьому сезоні, і не тільки в цьому сезоні, вірніше, як за останні ось пару років, як мінімум, ви адаптуєтесь до цих викликів, що змінюєте в своєму виробництві і як працюється.
Вітаю, шановні глядачі, друзі, колеги, підписники. В першу чергу хочу подякувати нашим Збройним силам України за можливість брати участь у подібних заходах, у подібних конференціях. Так що слава нашим героям, слава нашим захисникам. Ну, і хочу почати.
Підтримуємо.
Так, хочу почати і відкрити таку актуальну тему, на які культури варто переходити і чому. Тому що до початку Великої війни із Росією, з агресором, ми стабільно розвивалися, був постійний розвиток вгору, була можливість і збільшувати земельний банк, купляти нову техніку, розвивати технології і рухатись в майбутнє. Тому, якби ціни до війни були одні, соняшник по $800, кукурудза по 300, там плюс-мінус цифри відносні. Зараз реальність міняється, і тому потрібно якби вибирати для себе більш рентабельні культури, які потребують менше догляду, які приносять основне це більший прибуток і більший заробіток.
Ну і однією із найцікавіших та найперспективніших культур, як на мою думку, це є соя. В цьому році в нас передбачується такий, грубо кажучи, соєвий бум. В даний час ми спостерігаємо падіння цін на більшість зернових, але соя тримається і зберігає свою рентабельність, якби вона є гарним попередником і не тільки бере з ґрунту поживні речовини, а, як ми знаємо, залишає після себе 70-100 кг доступного азота. Це є дуже важливо. Також 20-25 кг фосфору, 30-40 кг калію. Що дуже важливо в даний час, коли ціни на мінеральні добрива є просто зараз космічні, і я думаю, що кожний аграрій із цим погодиться. Також варто зауважити, що технологія вирощування цієї культури відносно, скажімо так, проста, але водночас є пункти, скажімо так, технологічні фактори, яких важливо дотримуватись. Таким фактором є протруєння насіння, також перед посівом для того, щоб захистити рослини від можливих хвороб та шкідників. Якби процедура не складна, вартість даної операції коштує недорого і виправдовує себе повністю на всі 100%. Так як ми знаходимося в таких умовах, що нам потрібно знаходити якісь компроміси, знаходити, якби, максимально заощадити кошти і якби дотримання технологічної карти, дотримання всієї технології, це є сукупність і майбутній врожай, який ми отримаємо в кінці, в кінечному результаті. Також по протруюванню насіння сої говорю про цю тему, тому що знаю, що спілкуюсь також з багатьма фермерами, які, скажімо так, нехтують цим питанням, не протруюють, не обробляють насіння перед посівом. Тому якби піднімаю цю тему. Також позитивним плюсом сої є якби свій насіннєвий матеріал. Також це дає можливість заощадити на посівматі. Так як ми знаємо, що невпинно засоби захисту рослин і насіннєвий матеріал постійно дорожчають на соняшник, а також кукурудзу, ну і на інші культури. Тому при вирощуванні сої ми зберігаємо і залишаємо посівмат даної культури на наступні роки і забезпечуємо себе, скажімо так, незалежністю на в посівматі. Також ми подивимось на статистику вирощування сої в Україні. Бачимо графік, що із 90-го року по 2017 рік посівні площі під сою невпинно збільшуються. У 2023 році було збільшено площі під сою на 55% проти показників 2021-2022 років. Таким чином сою засіяно 1,8 мільйонів гектарів, що на секундочку є найбільшим показником за останні 5 років. На це є ж знову таки низка причин. Наша залежність від культури, від добрив та більша привабливість з точки зору експорту. Наступний слайд, будь ласка. Також я погоджуся з Романом Шнуровським про те, що не варто все-таки складати всі яйця в один кошик, скажімо так. Тому що передбачити наперед, на мою думку, неможливо, які там будуть ціни на сою, чи на соняшник, чи на кукурудзу. Важливим аспектом є також нівелювати ризики, скажімо так, і сіяти, відводити під кожну культуру якби певну площу в структурі посівів, тому що ситуація, знову ж таки, непередбачувана в країні, вибачаюсь, і якби з цим також не треба ризикувати в цьому питанні. Також якби ми знаходимося у Полтавській області, але я хочу зауважити, що Полтавська область, вона не вся є однакова. Полтавська область, вона якби є різноманітною. В нас земельний банк знаходиться, більшість ґрунтів у нас, скажімо так, ну, відсотків 70 у нас піщані. Так от, знову ж таки повторюся, що не варто експериментувати, знову ж таки, знаєте, як то кажуть, із крайності в крайності, то не варто зациклюватись тільки на сої, тому що це така культура, яка є, як вам сказати, непередбачуваною і яка дуже критично реагує на погодні умови і на ґрунти, в яких вона вирощується. Так от, на піщаних ґрунтах, саме ми, коли вирощували сою років 10 назад, то попали в таку ситуацію, що соя потрапила в стресові ситуації, і в момент наливання бобів, цвітіння, в нас була засуха, і ми отримали До півтони була врожайність на даній культурі. Так що в минулому році ми знову після даної паузи спробували вирощувати сої. Також вже дана тема підіймалася в плані вирощування сої. Моє бачення було таке, що ми з батьком приймаємо рішення. Моя думка була така, що потрібно все-таки збільшувати посіви сої, тому що рентабельність вища, якщо порівнювати її із вирощуванням соняшника. Але в минулому році ми якби спробували, умови були позитивні для сої, ну і в принципі для більшості культур. Але в своїх умовах на піщаних ґрунтах ми отримали 3 тони врожайності даної культури, що є досить непогано, і ми даною культурою задоволені. Ну, знову ж таки, ґрунтовий склад має велике значення в різних регіонах вирощування. Також я знаю, що знову ж таки, враховуючи цей соєвий бум, скажімо так, дуже багато знаю, що підприємств буде вирощувати сою в дуже великих кількостях. Тому соя буде в цьому році дуже, дуже поширеною. Ну і також,
Багато, да?
да, дуже багато.
Вірні, Константине, а скільки у вас в структурі ваших посівів займає соя? Якщо можна, так також рухатись далі, тому що ми трошки по часу з вами вибились з графіку, то...
Зрозумів. Соя в нас в цьому році буде займати, ну, відсотків 50 мінімум буде відведено під сою.
Угу, окей, зрозуміло.
Ну, але від соняшника і від кукурудзи ми не відмовляємось. Також, якби, моя порада така, що нашим глядачам також потрібно не тільки впиратися в сою, а вирощувати інші культури, так як великі холдинги
Диверсифікувати ризики, да, диверсифікувати ризики, як сказав Роман, насправді, як ви сказали, що не складати яйця в одну корзину, а дійсно дивитись на ті культури, які можуть бути найбільш привабливими.
Да.
Да, зрозуміло.
Да. І коротенько скажу, ну, є така інформація, що великі холдинги відмовляються від вирощування кукурудзи в великих масштабах. Так що, можливо, і кукурудза буде також в ціні, тому наразі так.
Так, зрозуміло.
Ну, давайте наступний слайд. Ну, по технології вирощування сої, які будуть популярні в 2024 році, скажу так, що використовується, ну, як спілкуюся з людьми, з підписниками, є різні думки, різні технології вирощування, але скажу так, що в кожного своя технологія, і можу порекомендувати, якщо у вас є відпрацьована схема, то яка приносить, знову ж таки, стабільність, є стабільною, то наразі експерименти якісь там впроваджувати, ну, на мою думку, не на часі.
Так, ну давайте наступний слайд, не будемо сильно затягувати. Також по ризиках я вам вже говорив про кліматичні зміни, цінові коливання. По клімату соя, знову ж таки, якщо ми говоримо про дану культуру, то знову ж таки є дуже такою культурою, яка не любить засухи, і якщо вона попадає в стресові умови, то врожай може бути дуже неприємний, скажімо так, слабий врожай.
Угу.
По цінових коливаннях я вам вже говорив, що передбачити наперед, яка буде ціна на сою, чи на соняшник, чи на кукурудзу, просто неможливо. Так, давайте наступний слайд. По прогнозах, так, ми вже говорили про значне збільшення площ. Можна сміливо сказати і констатувати факт про те, що в наступній сівозміні, наступній посівній кампанії соя теж буде фаворитом українських агровиробників, адже наряду з олійними вона є економічно вигодною культурою. Так що, друзі, в принципі, коротко розповів. Хочеться, звичайно, розповісти дуже багато, є інформації в голові крутиться дуже багато, але,
Так. Якщо буде зацікавленість наших глядачів і слухачів, будь ласка, до організаторів конференції можна зробити окремий майстер-клас від Костянтина якраз по сої. Кому буде цікаво, я думаю, цілком можливо, чому ні. А у мене, до речі, Кості, якраз є запитання і від мене особисто. От ви коли знову ж таки робите якісь для себе, да, рішення, приймаєте рішення щодо посіву тієї чи іншої культури, збільшення площ під тією чи іншою культурою, ви аналізуєте ринок, ви дивитесь цифри, ви на що орієнтуєтесь? Тобто ви от читаєте якісь новини, чи яким чином от це рішення приймається, якщо можна коротко? І там друге ще одне питання буде від глядачів.
ну, як вам сказати, ми по цінах ми не орієнтуємось, тому що, знову ж таки, передбачити, яка ціна буде на ту чи іншу культуру, тим більше в даній реальності, скажімо так, неможливо. Ми вирощуємо те, що ми зазвичай звикли вирощувати: соняшник, кукурудза, пшениця, ячмінь, соя.
Угу.
Я ж кажу, будемо 50% площ відводити саме під сою. Тому що, якби в нас, я не бачу,
Зрозуміло. І так, продовжуйте.
тому що якби до цього підштовхує ряд факторів, таких, що знову ж таки, ціна на добрива зараз нереально висока. Соя є досить гарним попередником, залишає після себе, ну, скажімо так, щось залишає, на відміну від соняшника.
Так.
Тому, якби, поки що зупиняємо свій вибір у цьому сезоні на сою.
Да, зрозуміло. То в цьому плані соя дійсно, соя Так, соя є цінною культурою, ви абсолютно праві.
Так.
І якраз от запитання від глядачів, які саме насіння сої ви використовуєте, де купуєте, що стосується цього, що можете сказати? Насінневий матеріал.
Дам досить гарну пораду. Да, дам досить гарну пораду, не треба, як на мою думку, знову ж таки, там кожного думка своя буде, про те, що шукати там якусь там першу репродукцію, там, бо на ринку сої насіннєвого матеріалу дуже є багато, скажімо так, неперевірених продавців, які там зазвичай обманюють. Можна говорити, що вгодно, там перша репродукція і купляти насіннєвий матеріал сої там і по 40 тисяч за тонну, і по 50 тисяч за тонну.
Угу.
Саме кращим варіантом є, знову ж таки, подивитися на сусіда, який вирощує сою, взяти якісь практичні якісь навички, і якщо в нього це досить гарно виходить, то просто повторити технологію. Це є саме таким.
Окей, зрозуміла.
Ну, насіннєвий матеріал, я скажу так, що ми брали в сусідньому господарстві, в принципі, задоволені, там ми не ганялися за першою репродукцією чи другою репродукцією, просто взяли насіння в сусіда, скажімо.
Ну, це вже, да, зрозуміло, дякую, але ви знаєте, це для мене звучить вже як трошки кооперація, тому що це дуже добре, коли з сусідами є ось такі відносини, коли можна в тому числі і придбати, да, і ви знаєте, що буде хороше насіння, і придбати насінневий матеріал для вашого господарства. Це супер. Костя, я вам також дякую, як і Роману, дякую спікерам другого блоку. Надзвичайно практична, цікава, як на мене, інформація від наших агроінфлюенсерів. Дякую вам, хлопці. Я теж бажаю вам добрих урожаїв і успішного, незважаючи на всі виклики сезону 2024.